Друзі, привіт! Мене звуть Людмила Крижановська. Я опікуюся напрямком міжнародних партнерств та імпакту в проєкті «Промприлад». Частиною моєї відповідальності є, зокрема, фандрейзинг для нашого фонду, який працює в чотирьох ключових напрямках: підтримка і розвиток нової економіки, інновації, сучасне мистецтво та урбаністика. Одним з наших проєктів є Центр підтримки бізнесу, який ми запустили з партнерами у Івано-Франківську після початку повномасштабного вторгнення, і в межах діяльності якого ми записуємо цей курс. У цій лекції ми спробуємо з вами розібратися, що таке фандрейзинг для бізнесу та навіщо він вам потрібен. У вас насправді достатньо логічне може виникнути запитання, чому ми взагалі говоримо про фандрейзинг в курсі про підприємництво? Все просто. Це особливість ринку зараз. Присутність величезної частини міжнародних організацій на ринку України є однією з характерних особливостей воєнного часу. Для частини з цих організацій профільною є саме підтримка економічного розвитку. Окрім того, підтримка економіки – це частина процесу відбудови та відновлення України. В період з 2014 року, відколи в Україні з'явилися найбільші грантові програми для бізнесу, та у наступні роки тисячі підприємців України отримали кошти на старт чи розвиток свого підприємництва. Одна лише програма підтримки ООН на ці цілі забюджетувала понад 65 мільйонів доларів в період від 2018 до 2023 років та близько 15,5 мільйонів доларів передбачено програмою Агентства США з міжнародного розвитку для підтримки українського бізнесу. Навіть більше, за останні 4 місяці найпопулярніший запит, який ми отримували від підприємців в Центрі підтримки бізнесу, це, власне, запит допомогти з пошуком фінансування для запуску або перезапуску бізнесу. Фінансування кредитного, інвестиційного та, зокрема, грантового. Саме тому розпочати блок з фандрейзингу я б хотіла з відповіді на найпопулярніше запитання. Що це за такі дивні і незрозумілі організації, які надають гранти для бізнесу? Зараз такі організації є як серед міжнародних, так і національних гравців. І їхній перелік стрімко зростає. Серед них Програма розвитку ООН. Цілі програми є надання допомоги країнам, що розвиваються, у справі їхнього національного розвитку. Цьогоріч ПРООН вже надала грантову підтримку підприємцям та продовжить надавати цю підтримку у 2023 році.
Міжнародна організація з міграції, яка є частиною системи ООН, у 2022 році мала вже два раунди з надання грантів підприємцям в сумі до 10 тисяч доларів та, ймовірно, продовжить програму на 2023 рік. Також кілька проєктів від Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Зокрема, конкурентноспроможна економіка України, яка підтримує стартапи, а також малі та середні підприємства, конкурентні галузі на українському і міжнародному ринках, допомагає формувати більш сприятливе ділове середовище і дозволяє українським компаніям ставати учасниками міжнародної торгівлі. DAI, яка працює на передовій глобального розвитку. Їхній основний фокус – перетворення ідей на дії, а дій на вплив. І також створення світу, який буде зручнішим для життя. IREX – міжнародна некомерційна організація, що спеціалізується на міжнародному сприянні освіти та розвитку. В їхньому фокусі молодь до 35 років, яка зацікавлена розвивати підприємництво і не тільки. Датська рада в справах біженців роздавала гранти для підприємців до 15 тисяч доларів цього року та отримала кошти для продовження підтримки українського бізнесу у 2023-му. Український бізнес в дії – проект, який втілює низка партнерів. Вони залучають кошти Європейського Союзу. Команда зараз на етапі надання грантів на суму до 50 тисяч доларів для кожного підприємця. Також грантову підтримку надають такі українські організації. Наприклад, Київська школа економіки наприкінці 2022 року запустила проект підтримки талантів, до якого, зокрема, можуть долучитися і підприємці і отримати кошти для підсилення свого бізнесу. SILAB – платформа для розвитку соціального підприємництва та інновацій, які фактично одними з перших змогли перепрофілювати частину своїх проєктів і коштів і розпочати термінову підтримку українських соціальних підприємців. Через застосунок «Дія» можна подати заявку на отримання гранту від 50 до 250 тисяч гривень для реалізації вашої бізнес-ідеї, створення нових робочих місць. Також через Дію можна подати заявку на 8 мільйонів гривень для отримання коштів на переробне підприємництво. На цільові кошти з цього ресурсу ви також можете претендувати, якщо працюєте в галузях садівництва та створюєте теплиці. Український фонд стартапів також має чимало можливостей, зокрема для стартапів і підприємців, які працюють над проектами подвійного призначення, на розробку та виготовлення продуктів, котрі можуть використовуватися як в військових, так і в цивільних цілях. Перелік цих та інших організацій з посиланням на їх ресурси ви знайдете в додаткових матеріалах до цього курсу. А також в додаткових матеріалах я надам посилання на інтернет-сторінки, де ви знайдете детальнішу інформацію про грантові можливості для підприємців в Україні. Важливо зазначити, що запропонований перелік не є вичерпним, адже на ринку фандрейзингу, як на будь-якому іншому, ситуація доволі динамічна.
Ми чітко розуміємо, що в залежності від розвитку подій на фронті у 2023 році кількість донорів, які готові підтримувати підприємництво в Україні, найімовірніше суттєво зростатиме. Майже із 100% ймовірністю найближчим часом цей перелік доповнять Європейський банк реконструкцій та розвитку ЄБРР, Міжнародна фінансова корпорація IFC, Німецьке товариство з міжнародного співробітництва GIZ та багато інших. Також не варто забувати про можливості, які відкривають для нас проекти на кшталт «Горизонт Європи», де українські підприємці можуть отримати до кількох десятків мільйонів євро на розвиток свого бізнесу. Слідкуючи за тим, як міжнародні організації будують свої плани на 2023 рік, як перепрофільовують бюджети на ініціативи, котрі будуть сфокусовані на відновлення і нарощування спроможності громадян всередині нашої країни, у 2023 році ми очікуємо ще більше можливостей для підприємців. У наступному відео ми більш детально поговоримо про те, як аналізувати грантові можливості для вашого бізнесу, як підготувати успішну пропозицію та отримати грант.